Шановні телеглядачі, я вітаю вас на телеканалі Зарен. Сьогодні у нашій постійній рубриці «Правове поле» ми поговоримо про усиновлення. Усиновлення під час воєнного стану. І в цьому нам допоможе фахівчиня Балтського бюро безоплатної правової допомоги Ірина Бондар. Пані Ірино, доброго дня.
Доброго дня.
Ми всі звикли, що усиновлення – це ну, більш-менш традиційна процедура, що ну, хто хоче, можуть усиновити дітей. Під час воєнного стану, воєнний стан у нас вже триває більше як чотирнадцять місяців. Чи є ця процедура особливою? Давайте розпочнемо спочатку. Хто ж може усиновити дитину?
А, Усиновити дитину можливо зараз на території, яка підконтрольна українській державі і де працюють органи влади і немає активних бойових дій. Взагалі процес усиновлення – це коли усиновлювач бере в склад своєї сім'ї на правах дочки чи сина дитину. І процедура усиновлення здійснюється на підставі рішення суду. Дітей, які зараз осиротіли у зв'язку з воєнними діями, спочатку ставлять на облік з усиновлення, і вони офіційно повинні бути визнані сиротами. Також мають повністю бути встановлені обставини їхнього життя, обставини життя їхніх батьків, їхніх родичів, адже в зв'язку з воєнним станом дуже багато людей зараз знаходяться за межами України, так, в полоні, можуть перебувати на лікуванні після поранення. Після з'ясування усієї інформації пріоритет в усиновленні надається перш за все родичам дитини, якщо такі є. Але, звісно, усиновити можуть і ті, хто не має кровного зв'язку з дитиною. Зокрема, у виняткових випадках і іноземці. Як і до війни, усиновити можна дитину-сироту, дитину, позбавлену батьківського піклування, і дитину, згоду на усиновлення якої надали батьки, за умови, що ця дитина в установленому законом порядку перебуває на обліку з усиновлення. При цьому потрібна згода самої дитини, якщо вона знаходиться в тому віці, в якому вже здатна висловити свою згоду.
Вияснили, хто може. Здавалось би, ну, всі бажаючі можуть, але є такі в законі уточнення, що дехто не може усиновити. Хто не може всиновлювати дитину і які випадки, які винятки є для іноземців?
А, ну, перш за все, г- е, в зв'язку з воєнним станом громадяни України, які проживають на тимчасово окупованих територіях, от, для них можливість усиновлення буде поновлена після деокупації їхніх територій, після того, як на їхніх територіях запрацюють е, органи влади підконтрольні українській державі. А, Громадяни України, які тимчасово або постійно проживають за межами України, і іноземці. А, незалежно від того, проживають вони в Україні чи ні. А, Громадяни України, а також іноземці, а, вони можуть зараз всиновлювати дітей тільки у виняткових випадках. А, В яких саме? Це коли е, і- іноземці є е, кровними родичами дитини, е, сироти, це коли іноземці е, всиновили уже дитину, е, яка є рідним братом чи сестрою дитини, що знаходиться на території України, і е, іноземці, е, які почали процедуру усиновлення до введення на території України воєнного стану, і е, їм надано дозвіл, вони встановили контакт з дитиною, і їм е, надано дозвіл на усиновлення.
Угу, угу.
Оце на сьогоднішній день для іноземців є такі винятки. На загальних підставах іноземці зможуть усиновлювати дітей е, наших українських тільки після того, як закінчиться воєнний стан, і е, після воєнного стану пройде три місяці. Згідно чинного законодавства, усиновлювачами не можуть бути е, особи, які обмежені у дієздатності, особи, які визнані недієздатними, особи, які позбавлені батьківських прав, якщо ці права вони не поновляли, особи, які були е, опікунами іншої дитини, але усиновлення було скасовано з їхньої вини. А, Особи, які перебувають на обліку або лікуванні у психоневрологічному диспансері, зловживають спиртними, е, наркотичними засобами, а, особи, які не мають постійного місця проживання, постійного заробітку, доходу, е, страждають на певні хвороби тощо. Тут перелік не є вичерпним.
Варто сюди додати, що особи, які перебувають в шлюбі, обов'язковою ж мовою є, щоб була сім'я. Не, не просто одна людина там, або чоловік один, або жінка одна, вони можуть. Чи це зараз є виключенням?
Ні, це е, не зараз, а взагалі це е, можуть бути такі ситуації, коли усиновленням займається, наприклад, старша рідна сестра чи рідний брат дитини.
Угу.
В такому випадку є виняткові випадки, де не обов'язково особи, які є усиновлювачами, мають перебувати у шлюбі.
Угу. Зрозуміло, у нас була така ситуація, ми були в Саврані, там знімали сесію, наприклад, і до мене підійшла жінка, жінка уже у віці пенсійному, я так розумію, і вона е, спитала мене, а чи знаєте ви, хто мені може допомогти? От я би взяла собі дівчинку. Чи є в неї на це право, шанси, як ви думаєте, уже пенсійного віку, і які в неї для цього умови там?
Ви знаєте, ви знаєте, зараз можна, ну, згідно чинного законодавства, можна всиновлювати і повнолітніх дітей. Тобто, якщо вона не позбавлена дієздатності, ця особа, тобто вона повністю може відповідати за значення своїх дій, то о, за певних підстав, якщо вона стане на облік, я далі вже буду розказувати про процедуру, то тоді так, звісно, вона може усиновити дитину.
От вона говорила саме за таку дитину, яка лишилася сиротою внаслідок воєнних дій. Але, ну, жінка пенсійного віку, але ще, ну, при розумі, при... То я думаю, вона, я їй сказала, куди звернутися, вона дуже мала бажання.
Ну, це стають на облік в кандидати в усиновлювачі через службу у справах дітей, реєструються і далі вже, якщо по місцю реєстрації, да, по місцю знаходження дитини є дитина-сирота, то звісно, що починається процедура усиновлення.
Угу. Добре, тож звертатися куди ми вияснили, що треба в службу дітей. Детальніше розкажіть, де у нас на території це знаходиться, і точніше, куди звертатися, щоб усиновити дитину.
Громадяни України, які бажають усиновити дитину, звертаються з письмовою заявою про взяття їх на облік як кандидатів в усиновлювачі до служби у справах дітей по місцю перебування дитини. Заяву потрібно написати власноруч, і така заява пишеться в присутності представника служби у справах дітей і передбачає ще відповідний перелік документів, які додаються до такої заяви. Цими документами є копія паспорта, довідка про доходи за останні шість місяців. Якщо це подружжя пише таку заяву, то довідка про доходи за останні шість місяців подружжя. Копія свідоцтва про шлюб, це тож, також, якщо усиновлює подружжя, висновок про стан здоров'я кожного з подружжя, письмова згода іншого з подружжя, завірена нотаріально на усиновлення, довідка про наявність чи відсутність судимості, довідка про стан здоров'я, копія документу, що підтверджує право власності або право постійного користування житлом, і довідка про проходження курсу підготовки з питань виховання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Угу.
Оце такий перелік документів, які подаються для заяви особами, які бажають стати кандидатами в усиновлювачі.
Які послуги з усиновлення можна отримати онлайн?
На даному етапі зараз у нас триває цифровізація процесів усиновлення. І в єдиній інформаційно-аналітичній системі «Діти» створений банк даних дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також сімей потенційних усиновлювачів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів. Подати заявку на консультацію з усиновлення дитини зараз можна через портал «Дія».
Угу.
А також зараз портал «Дія» тестує можливість подати заявку через свій портал на статус кандидата в усиновлення. На сьогоднішній день таку заяву можна подати на єдиному державному веб-порталі електронних послуг.
Угу. Ну, зараз у вік цифрових технологій і різних платформ інформаційних можна попастися на фейки або на шахраїв. Да? Є такі різні види публікацій, там усиновлення, допустимо, за три години. Що це таке і чи варто цього уникати?
Я б радила бути дуже обережними з такими повідомленнями, тому що процедура усиновлення – це довготривала процедура, вона займає певний проміжок часу. За три години усиновити дитину ніяким чином неможливо. Процедура усиновлення адаптована для того, щоб захистити права і інтереси дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і е, вестись на такі фейкові е, записи не потрібно. Якщо ви бажаєте допомогти дитині, е, яка позбавлена батьківського піклування або через е, військові дії е, немає зараз сім'ї, так, і відомості про її сім'ю невідомі, не обов'язково здійснювати процедуру усиновлення. Можна тимчасово прихистити таку дитину у своїй сім'ї. Для цього потрібно звернутися до служби у справах дітей за місцем вашого перебування або скористатися чат-ботом «Дитина не сама», де залишити відповідну заявку. З вами після залишення заявки зв'яжуться спеціалісти служби у справах дітей, поспілкуються і визначать подальші дії. Також у цьому чат-боті можна повідомити, що ви знайшли дитину десь, наприклад, на вулиці, так, яка загубилася без супроводу дорослих, або якісь задати питання, які вас цікавлять стосовно дітей, і отримати відповідні відповіді на свої питання.
Якщо йде мова про тимчасове влаштування дитини, так, в сім'ю, це не йде процедура усиновлення, тобто дитина влаштовується на певний період. Наприклад, поки там видужають її батьки, чи поки знайдуться якісь близькі родичі. На певний проміжок часу можна допомогти дітям е, без процедури усиновлення.
Ну, теж там якісь відповідні документи подаються, так, перевірки проходяться. Не можуть же ж службу у справах дітей просто бажаючим віддати дитину на тимчасове навіть проживання.
Ні, ні, звичайно, ні. Але цей, цей чат-бот дає можливість просто зв'язатися з особою, яка має можливість допомогти такій дитині, має фінансову можливість, має житло і має саме головне бажання допомогти такій дитині. Вже подалі під час спілкування з представником у службі у справах дітей визначається перелік документів, які така особа надає до служби і так далі.
Угу. Що ж, ми дякуємо вам, шановна пані Ірино, за те, що ви прийшли до нас, розказали таку інформацію. Комусь, може, потрібно, але хай нею скористаються якомога менше людей, хай все ж таки наші діти будуть в сім'ях, хай скоріше закінчиться війна. За додаткову інформацію, кого, можливо, щось зацікавило, звертайтесь до Бюро правової допомоги в Балті або до інших відповідних служб.
Дякую за зустріч і звертаюсь до наших глядачів. Якщо у вас виникають питання юридичного характеру, ви завжди можете звернутися на цілодобову гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або до Балтського бюро правової допомоги за телефоном нуль сорок вісім шістдесят шість два двадцять нуль два.
Всім дякуємо, що були з нами. До побачення.